Всім привіт! Ми сьогодні з папою робимо корм для бджіл. Кандії.
Канді. От сьогодні вісімнадцяте лютого дві тисячі шістнадцятого року ми з сином Артуром будемо робити канді для приготува-, цей, для підгодувати наші бджоли. Вже очисний обліт в нас відбувся. Бджоли добре очистилися, всі живі в цьому році. І підгодувати ми їх вирішили канді. Но канді для зимової підкормки ми робимо без пилку. А вже оскільки в нас бджоли обліталися і в цьому році температура на дву-, на дворі е, плюсова і в межах нуля вже вся зима така, то ми зробимо з пилком для того, щоб мат-, матки вже всі сіють. І, і щоб їх підгодувати, бо пилку перги в наших вуликах немає. Ми по технології своїй ви-, виняли всі рамки з пергою. І <clears throat> в, в даний момент в вуликах перги дуже мал-, мала кількість. І щоб не підставляти рамки в холодну погоду, то ми зробимо канді з додаванням пилку. Для зимової підкормки ми пилку не, не додаємо. Просто робимо мед з пудрою і все. От ми з Артуром передробили через блендер пудру, бо в пудрі були комки. Артур зараз покаже, як це робиться. От. Блендер на... От він блендером його пере-, переціло, потрасе, щоб грудочки падали, бо пудра вона прилипає на стінки, сильніше трасе. О, о, отак от чуть-чуть. Е, всі комочки там перебилися вже, пудра стала однорідної маси, як мука. От. Виключай, Артур. Молодець. Висипай пудру. Висипаємо пудру в миску. Тут же ми раніше перемололи. Висипай, висипай. От. Перемололи. І став назад. Зараз ми, зараз ми про, перемелимо трошки пилку, бо пилок, пилок він буде теж комками потім. А от ми десь так візьмемо зо стакан пилку.
От. Давай, Артур, включай на другу швидкість. О. Зараз ми подробимо. Ну, ні. От пилок не дуже хоче дробитися, але ми трохи його роздробили. От. Ну, трошки роздробили і трохи він там розтане. От, ми його теж висипаємо сюди. Зараз ми додамо меду і будемо вимішувати. Давай, візьми пилок, перемішай, Артур, з пудрою. Повністю по всій мисці. От, молодець. Тако повністю, як ми корм для перепелів мішаємо. Давай. Знизу до гори, давай, як я тобі показую. О, давай. О, молодець. От. І давай будемо виливати мед. Роби ставок. От, зараз ми наливаємо меду. Мед розтопили на паровій бані. Ляємо мед і будемо мішати. От. Проведи пальчиком по тарілці. О. Давай, Артур. Вот так, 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 так. Так, щоб мед до тарілки зараз, до миски не торкався зараз. Мішай його так від країв. Мішай, мішай.
Я собі собачу.
І для того, щоб канді була еластична, ми додаємо трошки кипяченої води. Ну, з пів стакана, напевно.
Давай.
От. От, і будемо вимішувати. І у нас канді має бути така густа, як, ну, як тісто на вареники. Як зліпив шар, то вона повинна стояти, не, не сильно розпливатися. От. Для того ми те будемо <clears throat> мішати в мисці, а потім частинами домішаємо вже на столі. От. І коли будемо розкладати канді бджолам, ми вам знімемо сюжет, і ви подивитеся, яка її консистенція. Упакуємо в кульки І будемо роздавати в пакетах, в пакетиках для бджіл у вулики. Зараз ми замішаємо, це дуже трохи тривалий процес, ми не будемо його знімати. Але от вже бачимо, яка буде підкормка наша.
Маса.
От. От ми зараз його це все вимішаємо добре. І ще я що хочу сказати. Поки вона м'яка, ми її робимо густою, такою, як вона має бути. Бо коли ви її поставите на холод, і бажано, щоб коли от ми берете мед, мед теж був, ну, розігрітий, теплий. І коли ми таку підкормку зробимо, ви будете бачити, що вона от така густа буде. Отака о. Ми положимо, коли буде зарідка, ми положимо її в вулик, вона в вулику почне плисти. І бувають такі випадки, що вона просто збігала туди вниз між рамок. О, а то її вимішуємо досить густою такою, щоб була. І тоді будемо розложувати її бджолам. Будемо ложити в кульках целофанових, то вона вже з них не побіжить. Все, всім пока. Пока-пока.